Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Напередодні президент сказав, що перший же український F-16 стане одним із найсильніших сигналів від світу, що Росія лише втрачатиме. Як ви думаєте, коли цей перший F-16 може надійти в Україну, ну і стати на бойове чергування? Прошу.
Одразу, як тільки в нас з'являться пілоти. Фактично так. Ну, тобто це друга половина 23-го року. Це друга половина 23-го року, як тільки з'являються пілоти, тобто за цей період вирішується питання логістики, вирішується питання інфраструктури, вирішується питання авіаційної коаліції, хто надає літаки, хто надає запчастини. Ну, окрім всього іншого, ще відбувається підготовка технічного персоналу. Отже, строки приблизно такі. На сьогодні нам фінансово-економічно допомагають наші міжнародні партнери. Щодо кількості, так, дійсно, пан Ігнат робив таку заяву, що нам потрібна велика кількість винищувачів такого типу. Але спочатку ми не отримуємо ані 200, ані 100 одиниць F-16. Спочатку це буде невелика кількість, декілька ескадрилій. Я не виключаю, що це може бути від 2 до 3 ескадрилій саме в першій хвилі. Ну, тобто це буде відбуватися дуже схоже, як з танковою коаліцією, але з літаками ми розуміємо, що це технічно та технологічно важче. Отже, починаємо з невеликої кількості, але і цього буде достатньо, щоб вже почати підтримувати нашу протиповітряну оборону як елемент ППО, а також, звісно, і реалізовувати інші бойові задачі, які, ну, були поза функціоналом МіГ-29 та Су-27. Якщо говорити по танкам саме, то ми на сьогодні маємо вже два батальйони «Леопард-2» А4, А6, ну, тобто різних модифікацій. Тобто «Леопард-2» в нас вже два батальйони. Якщо говорити про Challenger 2, то ми маємо на озброєнні, ну, скажімо так, неповноцінний батальйон, тому що складається з двох ескадронів. Два ескадрони – це роти на стероїдах, якщо порівнювати з нашими ротами, але все одно трохи недостатньо. Тому я не виключаю, що, мабуть, Великобританія навіть зможе відкрити опціон нам ще на один ескадрон, щоб був повністю полк. Тому на сьогодні близько сотні танків вже в нас є в розпорядженні. Але ще йдуть «Леопарди-1», тобто до 200 одиниць ми отримуємо, але вже питання це строків, коли саме. Окрім цього, є інші опціони, також по «Леопардам». І ми бачимо, що вже з'явилися в Європі Абрамси, на яких готують наших військових. Тобто повноцінний батальйон, 31 танк Абрамсів А1, А2, М1, А1. А2 нам поки що надавати не будуть, але це вже натяк на те, що постачання саме цієї модифікації буде продовжуватись також.
Наверное, все-таки это еще далеко не все цифры, не в полном объеме. Это только то вооружение, которое поставил Запад в последнее время. А ведь помимо этого еще было у вооруженных сил Украины еще и другие, и танки, и бронемашины. Так что это только еще верхушка айсберга.
Події, які відбувалися в БНР, в Білгородській Народній Республіці, та, ну так жартома її називають. Ми побачили оцю вилазку, і ми розуміємо, що вона готувалася довго і ретельно, це не могло бути спонтанне імпульсивне рішення, і за цим має щось стояти, ну, окрім того, щоб показати нам, наскільки незахищена нині є російський кордон.
Перше, це персональний ляпас Путіну, причому дуже міцний, тому що він є гарантером недоторканності і цілісності кордонів Російської Федерації. Заактивізована дуже серйозна боротьба між вежами Кремля, бо саме вежа ФСБ ще із часів НКВД відповідає за прикордоння. Всі прикордонні війська їм підпорядковуються, а якщо вони такий рейд пропустили, то питання, наскільки вони дієспроможні. Постає питання у дуже серйозному контексті у регіональних еліт та і у московських також, а чи Путін недоторканний, якщо він не може упоратися із безпекою, то чи ці самі еліти є у безпеці? Дійсно, я би не піднімав планку очікування, що, от, мовляв, отакі рейди якось переламають хід війни. Пам'ятаємо, що будь-який партизанський рух має опиратися на місцеве населення. Якщо він на нього не опирається, він не має шансів на розвиток. Я не маю оптимізму, що місцеве населення вже готове братися за зброю у масштабованому вираженні і зносити режим Путіна. Але найголовніший висновок наступний. Україна набула стратегічної воєнної суб'єктності. Ми від філософії оборони переходимо до філософії наступу і перехопили кінцево стратегічну ініціативу. Не плутати із стратегічним переломом. До нього ще доволі далеко. Все, що там відбувається, вітається, вітається і ще раз вітається. Однак давайте зберігати холодний розум, здоровий глузд і найголовніше – терплячку, терплячку і ще раз терплячку.
Пане Петре, щодо недоторканності Путіна, вчора нас потішив своєю заявою заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький, який сказав, що Володимир Путін очолює список кандидатів на знищення українськими спецпризначенцями. Ми всі пам'ятаємо практику світову, де особа номер один не може бути ціллю спецслужб, оскільки це особа, яка теоретично в фіналі повинна понести відповідальність за все здіяне. Але тут, бачите, ГУР заявляє, що знайдемо, дістанемо, вб'ємо. Як вам така заява?
Дуже гарна, дуже красива, дуже серйозна в частині інформаційно-психологічного тиску на противника. Не поділяю точки зору, що перша особа не залишається недоторканною. Путін перевів себе у режим абсолютного зла, як свого часу перевів себе в такий режим Гітлер. Гітлер кілька разів був загрожений і на нього здійснювалися замахи як з організації західних спецслужб, так і власними силами тих, котрі не поділяли філософію нацизму в тому вигляді.
Операція «Валькірія».
Абсолютно дуже, дуже хороший історичний приклад. На жаль, вона була неуспішною. Тому дійсно, якщо оце вселенське зло, а саме таким воно вже є, бо воно перейшло не тільки червоні, навіть чорні риски, таки буде знищене, то це прекрасно. А найсвіжіший історичний випадок – це полювання і вполювання Муаммара Каддафі. Це склалося.
Да, на фронте ситуация действительно тяжелая, причем для обеих сторон и для нашей тоже.
Частично проблема российской армии — это исторически присущая вообще российской армии проблемы, как то связь, разведка, логистика, взаимодействие. Это всегда были, скажем так, присущие исторически. Сейчас конкретно в этой войне из-за того, что российская армия реально не готовилась к такой большой войне, у них по сравнению с прошлыми войнами, которые вел Советский Союз, у них налицо недостаток вооружений военной техники для такой войны. Это одна из причин, почему они уже столько времени находятся практически в глухой обороне, потому что если путем мобилизации прошлой осенью они смогли повысить количество личного состава, повысить оперативную плотность, что называется, заткнуть дыры, для обороны этого более-менее хватает, но для наступления нужно гораздо больше вооружений и военной техники, этого им не хватает. Они тоже пытаются раскрутить свой военно-промышленный комплекс, и мы действительно видим увеличение и производства и техники, и вооружений, и тех же ракет, но в целом этого пока еще не хватает на какие-то масштабные наступления, именно поэтому они ограничиваются уже много месяцев этими мелкими прогрызаниями в районе Бахмута и попытками сделать что-то аналогичное в районе Авдеевки, Марьинки и так далее. Но в целом они находятся в основном на фронте в стратегической обороне, именно потому что им крайне не хватает вооружения и военной техники.
Скажіть, будь ласка, в таких умовах влада Росії зможе надолужити оці моменти і проріхи для того, щоб посилити свої наступальні спроможності?
Все, что можно, видимо, делается. Мы действительно видим, в том числе и оценки ГУР Министерства обороны Украины о том, что, например, на 50% повысилось производство ракет.
Видим похожие оценки по боеприпасам и по бронетехнике, но из-за того, что это настолько большая война, пока этого еще не хватает. Но если они уже по некоторым позициям повысили на довольно значительный процент, возможно, вскоре, через несколько месяцев, возможно, удастся выйти еще на более высокий показатель. В общем и целом, разумеется, из-за того, что бывает такая неготовность к такой большой войне, запасы в большой степени уже исчерпаны. Вряд ли можно ожидать в ближайшее время какого-то резкого изменения, но долгосрочный план у них есть, и в том числе и до 26 года они планируют развернуть армию в целом до 1,5 миллиона человек, создание новых дивизий, как развертывание из бригад, так и создание дивизий с нуля, артиллерийских дивизий, десантных дивизий, морской пехоты и так далее. То есть в целом у них план есть, но это план на несколько лет. Они сами не ожидают, что в какое-то ближайшее время, через несколько месяцев, положение резко изменится.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.